Мої вітання спільноті. Мабуть, все-таки я некоректно сказав, що ріжемо метал циркуляркою. Все-таки не циркулярка ріже метал, а отакий от диск. Відрізний диск по металу. Тільки й того, що він вставляється в циркулярний станочок, і тоді виходить різ. От я приготував для демонстрації трубочка якась, там куток. І зараз покажу, як я ріжу метал цією циркулярочкою. Це ми ставимо планшет, з ним виходить більш тонкий різ. Оце такий кружочок виставляємо висоту різу. Вмикаємо. Трішки заспішив. Не так. Треба намочити ганчірочку водою і покласти от сюди, де будуть сипатись іскри. Тому що там можуть бути залишки тирси, а все-таки тут іскри гарячі і неприємності такі можуть бути. Це ми зробили поперечний надріз. Точно так робиться і повздовжній. Ставимо тільки паралельний упор, щоб нам зафіксувати, яку ширину різу робити. Ну, отак от поставимо.
І проріжемо повздовж. Нормальний, виходить, рівний проріз такий. Взагалі, ви якщо мене покритикуєте, то і правду скажете, того що такі роботи робляться болгаркою. Але болгарка, я вам скажу, от у мене професійна болгарка, отаке одоробло 2,5 кВт. Вона сильна, все, ну я на її точно нічого не відріжу. По-перше, що треба якось в лещата затискати деталь. А по-друге, все-таки, ну, мабуть, кілограмів 7-8 важить, нею дуже незручно працювати. І отаке трошки менша болгарка. Ну, це не кращий подарунок. Станочком зручніше це все виходить. Оце і вся історія про порізку металу на циркулярці. Дякую за перегляд. Бережіть себе.